Кличе вересень квітами й стиглими нивами, дитячими голосами й шкільними днями. Кличе вересень першоклашками, теплим дощиком з парасольками. Кличе вересень мирними ранками. Вони будуть, вірить кожна дитина.
Добрий день усім! Вас вітає Україна!
Свято першого дзвоника для вас в ефірі.
Юний нації світ, її гордість, майбутнє її. Тобі простирає обійми Україна свої.
Дух затамуй, стукіт серця свого послухай на мить. Ода державі вкраїнській велично звучить.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Наша люба школа, складні часи ти переживаєш, але ми все витримаємо і вистоїмо, бо в нас мудрі та добрі вчителі.
І на чолі колективу стоїть мудрий керівник, наша опора.
Усіх вітає директор нашої школи Світлана Іванівна Фоменко.
Любі діти, шановні колеги та батьки, через небезпечні умови свято першого дзвоника лунає онлайн. Але ми сильна нація, нація незламних і нескорених. Дорогі випускники, сьогодні для вас пролунає останній перший дзвоник. Бажаємо вам всього найкращого, здійснення ваших мрій. Ви наша надія, ви наша гордість, ви наше майбутнє. Щиро вітаємо в нашій шкільній родині першокласників. Дітки, ви обов'язково зайдете в свій клас і будете навчатися очно. Тільки треба трошки почекати, все буде добре. Любі мої діти, колеги, батьки, бажаю вам миру, миру і миру. Перемога вже близько. Україна понад усе. Зі святом!
Зараз ми завітаємо на свято до наших першокласників у їхню чарівну казку.
Дізнаємось, про що вони думають, чого бажають і про що мріють. Побачимо, які вони розумні, творчі і талановиті.
Я весела, чепурна, в мене форма шкільна, першокласниця гарненька, вже тепер доросла я.
Вчора я була маленька, одягала мене ненька, а сьогодні в перший клас тим сміливо в перший раз. Мамо і тату, не сумуйте і не плачте, а жартуйте. Ваші діти підросли і у перший клас пішли. Я вчитимусь добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту. Я мрію з варіння, зраджу ніколи, тож знаєте, я буду директором школи.
Начинайте улыбайтесь. Подивіться, яка красуня до нас прийшла. Дякуйте усім. Дякую.
Хочу, щоб всі захисники мир країні принесли. Хочу мирних в школі ранків і смачних шкільних сніданків. Хочу я першокласником стати, щоб на крилах полетати.
Хочу сонце в мирнім небі і до мене, і до тебе.
Хочу миру на землі, хочу хліба на столі. Хочу, щоб були щасливі люди. Вірю, так воно і буде. Хочу друзів своїх мати, з ними ігри грати.
Хочу я науки підкоряти, таємниці повивчати. Хочу рідний край любити, Україні мирне жити. Школа зустрічає нас. Ми йдемо у перший клас, але початок надзвичайний. Навчатись будемо в онлайні, попереджай і на урок, посилання як дзвінок.
Чудово. Хлопці.
Ми йдемо в перший клас.
Початок трішки незвичайний.
Навчатись будемо в онлайні.
Комп'ютер, телефон, планшет.
Нам допоможе інтернет.
Ми обіцяємо старатись.
Сумлінно вчитись, не здаватись. Вчителька, вчителька у клані, а поруч мама на дивані. Україна, не дивись, все такі маленькі.
Час мине, ми швидко підростемо. Коли ми повернемось до школи?
Будемо сумлінні, як ніколи.
Ти почекай нас трішки, рідненька, зовсім скоро вже почуєш нас.
Перший клас ми вирушаємо, нас Україна зустрічає.
Чудово! Молодці, молодці.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу Славну Україну розвеселимо.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Моє ім'я то є воля, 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 переможе силу воля, моє ім'я то родина, родина, твоя люба батьківщина, моє ім'я добре слово, що сперше цей світ. Татові слова. Україна це я, мамині пісні, Україна це ти, Україна це ти.
Встаем. Центр. Ручки поднимаем. Расходимся. Идем по кругу в ту сторону. Встаем в линию. Встаем, встаем. Встаем, встаем.
Доброго вечора, ми з України.
Це особливий день для тебе. Своїй удачі ніжно посміхнись, посміхнись. Бо зорі падають із неба, бо зорі падають із неба, що мрії всі твої збулись.